Знаєте, що я дивилася, коли була у шостому класі? Реаліті-шоу про маєток Playboy, зайців квадроберів, яке йшло по ем один. Так, це були суворі уай ту кей часи.
Ми вийшли з бару.
Зараз я згадую ті деньки з ностальгією, коли я приходила зі школи, вмикала ем один, і там йшла ось така дичина. І Кардаш'яни, і сімейка Осборнів. Але для чого в біса це показували вдень? Мені вже тоді здавалося це дуже підозрілим. Загальна концепція маєтку Playboy, Г'ю Гефнер, який живе в гаремі, а ще постійно Поплавський намагався його косплеїти. До речі, дайте премію стилістам, які сьогодні одягли його в халатик Хефнера. Це дуже тонко. Ваші оплески. Сьогодні поговоримо про те, які секрети розповіли самі дівчата, зайчики, плеймейти, і що їм довелося пережити. Трохи заглибимося у історію створення бренду Playboy і дізнаємося, як у журнал потрапили голі фото Мерилін Монро, ще й без її згоди. А також намагатимемось зрозуміти, що, власне, відбувалося в цьому маєтку Playboy і що розповіли дівчата-квадробери про інтимні стосунки із Г'ю Хефнером.
Він мене примусово заставляв, вибачте за грубость, що я скажу так, як є, щоб я йому.
Як завжди, ставте чарівний лайк, дзвіночок та оформлюйте спонсорство за цим ку ар-кодом. Для спонсорів доступні ексклюзивні відео, як ось це свіженьке, про те, як жінки впливають на стиль своїх партнерів, ефект української дівчини, ефект Кім Кардаш'ян та багато іншого. І починаємо. Як би це не звучало смішно, але навіть дитина знає, що таке Playboy. Принаймні у моїй юності це був дуже популярний культурний феномен. Лого зайчика у смокінгу, воно було скрізь, це був бажаний мерч. Пам'ятаю футболки, біжутерію, наклейки на авто і ще мільйон всього. Ну реально, всі знали, що це в першу чергу журнал з еротикою, а вже потім лайфстайл видання для чоловіків. У різних ромкомах завжди обігравалися костюми зайчиків, які носили головні героїні в певних кумедних ситуаціях. І у «Білявці в законі», і Бріджит Джонс. І схожі на це костюми були у дівчат із Mean Girls. Також був окремий фільм The House Bunny, який висміював те, як дівчат викидають із дому Playboy, коли вони стають трохи старшими. А ще я пригадую фільм «Історія двох зайців». В ньому був такий один момент, що дівчата змагалися за право носити чорний костюм зайчика, а не кольоровий. Настільки то було престижно. Але з чого все почалося? Американський чоловічий журнал Playboy був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Чикаго Г'ю Хефнером та його колегами. Він відіграв значну роль у сексуальній революції по всьому світу.
Що це в біса, блін, таке?
Крім основного видання в США, існують спеціальні національні версії журналу, які виходять у різних країнах, в тому числі й українська. З дві тисячі спершу назвою мало бути Стек Паті, парубоцька вечірка, але це найменування вже було зайняте. Тому він взяв назву Playboy, яке означає гульвіса. Первинний логотип із оленем замінили кроликом у смокінгу. Гефнер обрав кролика через прихований сексуальний підтекст, а смокінг мав додати образу інтелектуальності. Також йому приписують фразу, що жінка – це миле, полохливе створіння, на якому із одягу може бути хіба що метелик.
Перший номер Хефнер, який за освітою є психологом, а також він вивчав мистецтво та креативне письмо, складав прямо на своїй кухні, адже ще не мав офісу. Він якраз звільнився із рекламного відділу журналу Esquire через відмову у підвищенні зарплати на п'ять доларів. Після цього він зайнявся накопиченням капіталу для свого власного журналу з блекджеком і, ну ви зрозуміли. Для створення першого випуску він взяв кредит шістсот доларів, також знайшов інвесторів, які вклали вісім тисяч доларів, та ще тисячу позичив у власної матері. Ідея розміщувати на розвороті фото оголених жінок прийшла йому через його службу в армії. Тоді він захоплювався пінап-картинками, як і більшість солдатів. Цікаво уявити, що було б взагалі з задумкою цього журналу, якби не фотографії Мерлін Монро, які використав Х'ю. Справа в тому, що Мерлін Монро ніколи не позувала для цього журналу. Х'ю викупив її фотографії, які вона зробила за чотири роки до того, як, власне, Playboy видавався. У ті роки вона була ще не такою популярною і знялася у фотосесії для пінап-календарів лише тому, що їй потрібні були гроші, вона не мала чим платити за рахунки. І буквально через рік вона стала популярною, а ще через три роки виходить перший випуск журналу Playboy. І на обкладинці Мерилін з надписом, що всередині цього журналу є фотографії знаменитої Мерлін Монро в кольорі. І бляха нічого не може передати краще суть цієї індустрії. Мільйони дівчат приходять у цю сферу просто для того, щоб вижити. З тієї ж самої причини, що й Мерилін сімдесят років тому. Звісно ж, є ентузіастки, яким це подобається. Знімки Монро фотограф продав типографії за дев'ятсот доларів, Г'ю Гефнер викупив у компанії, яка ними володіла, за п'ятсот, а сама Мерилін нічого не отримала. І при цьому я впевнена, що успіх цього журналу пов'язаний саме із тим, що вона в ньому була. Перший номер журналу розійшовся дуже швидко. Сьогодні примірники цього першого випуску можна купити за понад п'ять тисяч доларів США, але в трохи гіршому стані можна знайти і за п'ятсот. Монро говорила, що вона навіть мусила купити копію журналу, щоб побачити себе в ньому. Вони з Гефнером ніколи не бачились особисто, хоча він стверджував, що одного разу говорив з нею по телефону. А сама Мерлін говорила, що навіть не отримала подяки від усіх тих, хто заробив мільйони на її оголених фотографіях. До речі, у травні цього року видання Playboy зробило заяву про сучасні зміни в політиці журналу. Раніше, за часів Гефнера, жінки, які позували для Playboy, отримували мізерні гонорари і були обмежені у можливостях працювати в інших місцях під час дії контракту. Зараз підхід видання є дещо іншим. Кожна модель отримує набагато більше грошей – двадцять п'ять тисяч доларів за фотосесію, а якщо вона отримує статус Playmate, то отримує сто тисяч доларів. При цьому контракт не забороняє їй працювати з іншими виданнями чи на інших роботах. У п'ятдесят дев'ятому році Г'ю Гефнер розлучається зі своєю дружиною Мілдред Вільямс після десяти років шлюбу.
Перед їхнім одруженням Мілдред зізналася, що мала роман, поки Хефнер був в армії. Він назвав це найбільш руйнівним моментом свого життя. Але вона дозволила йому мати стосунки з іншими жінками під час їхнього шлюбу через почуття провини. Проте це не допомогло. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Playboy Enterprises відкриває перший нічний клуб Playboy у Чикаго, де гостям подавали напої та страви дівчата в костюмах зайчиків. Всього цих клубів було двадцять шість у різні часи. Клуби Хефнера були відкриті для людей різних рас та етносів. На той час це було дуже прогресивним. До речі, Хефнер згодом висловлювався про підтримку одностатевих шлюбів, адже він і сам мав бісексуальний досвід. Під час руху за громадянські права в шістдесят шостому році Хефнер відправив на інтерв'ю із Джорджем Лінкольном Роквеллом, засновником американської нацистської партії, Алекса Гейлі, який був темношкірим. І цей самий журналіст, до речі, також брав інтерв'ю для Плейбоя і у Мартіна Лютера Кінга. До речі, Хефнера також одного разу заарештували за рекламу непристойної літератури, після того, як він публікував номер Playboy, на якому були розміщені оголені кадри Джейн Менсфілд у ліжку із чоловіком. Але через те, що присяжні не сформували більшість, справа була залишена без розгляду. У шістдесят восьмому році відбувся феміністський протест на конкурсі «Міс Америка», під час якого активістки висловлювали своє невдоволення тим, як суспільство ставилось до жінок, і зображали їх у медіа та на подіумах. Для символічного жесту вони викидали жіночі товари, як от косметику, туфлі, бюстгальтери, а також журнал Playboy та Cosmopolitan. Викидали вони їх в смітник свободи. Сам Хефнер заявив, що войовничі феміністки виступають проти романтичного boy-girl суспільства, яке пропагує Playboy. Журнал Playboy досяг свого піку популярності у сімдесятих роках, а далі справи починали йти на спад. Виникає конкуренція в різних сферах. Спершу з боку Penthouse, потім з боку УІ, а пізніше почали поширюватися відео для дорослих, а ще нові видання, як от Maxim, Еф Ейч Ем і Stuff. У сімдесят п'ятому році до компанії приєднується Крісті Гефнер, донька Х'ю, і вже в вісімдесят восьмому вона стає керівницею компанії і залишається нею аж до дві тисячі дев'ятого року. Сам Х'ю створив собі імідж такого собі гульвіси і світського чоловіка. Він зізнавався у численних романах і навіть їх перелічував. Але нам не вистачить часу, щоб це все перераховувати. Відомий маєток Playboy Mansion він придбав у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і переїхав туди із Чикаго назавжди через чотири роки. У вісімдесят п'ятому році у нього стався інсульт, коли йому було п'ятдесят вісім років. Після цього він переосмислив свій спосіб життя і намагався зменшити дикі нічні вечірки. Наступного року він одружився із Кімберлі Конрад. Хефнер і Конрад розлучилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Після чого вона переїхала в будинок поруч із маєтком.
Разом з їхніми двома спільними дітьми.
Сам Гефнер почав проживати у своєму маєтку із різними дівчатами, але до цього повернемося більш детально. Для Playboy позували десятки голлівудських знаменитостей. Ліндсі Лохан за один мільйон, Кім Кардашян за сто десять тисяч, і вона про це шкодує, Сінді Кроуфорд, Дрю Беррімор, Памела Андерсон, Кармен Електра, Наомі Кемпбелл та багато інших. До речі, співачка Мадонна навіть повторила долю Мерлін Монро. Коли їй було дев'ятнадцять, вона жила у Нью-Йорку і працювала оголеною моделлю на заняттях з мистецтва. Вона просто не мала чим платити за оренду. І багато з цих фотографій були згодом викуплені Пентхаус та Playboy, коли вона вже стала відомою. Поп-діва розповіла, що відчувала себе дуже експлуатованою, а потім її ще й присоромив патріархат за те, що вона була голою. Чесно, я не знаю, чи реально підрахувати кількість жінок, які взяли участь у зйомках різноманітних фотосесій та заходів Playboy. Але давайте поговоримо про маєток Плейбою. Там завжди жили тільки біляві дівчата. Очевидно, це був типаж Хефнера. Цікаво, чи пов'язано якось це із його крашем на Мерлін, яка, власне, і зробила його популярним. Саме цей маєток прославився на весь світ, бо став локацією для шоу The Girl Next Door, яке виходило з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий роки і показувало життя подруг Г'ю Хефнера, які живуть з ним тут. Перші п'ять сезонів були присвячені тодішнім подружкам Холлі Медісон, Бріджит Маркворт і Кендрі Вілкінсон. У шостому і останньому сезоні були представлені нові подруги Хефнера – близнючки Шеннон та Крістал Гарріс, яка згодом вийшла за нього заміж. Уявляєте емоції попередніх подруг? Вони жили з ним роками, конкурували з іншими і робили ще дуже багато чого неприємного, про що ми зараз і поговоримо. І згодом він одружується на Крістал, яка отримує непогану спадщину. Але маєток Плейбоя був проданий за рік до його смерті. Крістал отримала виплату сім мільйонів доларів готівкою, а також успадкувала будинок в голлівудських пагорбах вартістю п'ять мільйонів доларів. То що там по реаліті? Синопсис шоу розповідає про життя подруг Г'ю Хефнера, які живуть з ним у цьому легендарному особняку в Лос-Анджелесі. Там часто показували Хефнера з його гостями, різними приятелями. До речі, у маєтку часто бували вечірки, і на них запрошувалися знамениті впливові чоловіки. Думаю, вони сюди приходили не для того, щоб поговорити із Хефом. Тим паче, у нього була якась постійна головна подружка і деякі фаворитки, яких, очевидно, не можна було чіпати. У серіалі я вважаю золотим складом цієї Віагри ось це тріо – Холлі, Бріджит та Кендра. Діалоги між ними були максимально нудними, тупими і дуже награними. І чесно, навіть будучи підлітком, я відчувала ту біль в очах Холлі, і як вона намагалася догодити Хефу, І зараз ми дізнаємось, чому це так було. Холлі Медісон потрапила до будинку Хефа, коли їй було всього-навсього двадцять один рік. Вона була у скрутному становищі, адже мала заборгованість за кредитними картками та потенційно була бездомною. До речі, нещодавно у неї діагностували аутизм, і вона стверджує, що це багато чого пояснює у її поведінці та поведінці Хефа, який користувався із її безпорадності. Хефнер контролював її фінанси, примушував дотримуватися суворого розкладу та комендантської години, а також позбавив її можливості, як і інших дівчат, заробляти за межами особняка. Медісон дуже швидко стала його дівчиною номер один. Вона заявила йому, що хоче вийти за нього заміж і мати від нього дітей. Проте він відмовив їй в цьому. Розмірковуючи про час, проведений в цьому будинку, Холлі стверджує, що у неї був стокгольмський синдром до Хефнера, але він фізично її не приваблював у свої сімдесят п'ять років. На той час вона була його основною подружкою, але ж для чогось там були і інші дівчата. Вона постійно мусила старатися, змагатися, у неї був страшенний ер ха пе, вона майже нічого не їла, щоб бути у формі. І загалом у неї їхав дах. Під час перших її днів у цьому маєтку Хефнер дав їй сильнодіюче снодійне. Одного разу він на неї дуже сильно накричав через те, що вона припустила, що, можливо, зробить стрижку. Він сказав, що це зробить її старою, жорсткою і дешевою. Зрештою, вона цього не витримала, і у дві тисячі восьмому році вона покинула цей будинок після семи років перебування у цій в'язниці. У дві тисячі п'ятнадцятому році, за два роки до смерті Хефнера, вона випускає мемуари, які називає «Вниз у кролячу нору». У цій книзі вона зізналася, що світ в цьому будинку був спотвореним і спонукав її до самогубства. З її слів, Хефнер пропонував їй три мільйони доларів за мовчання, але вона відмовилась і написала цю книгу. Якщо зараз послухати її свідчення, складається враження, що це написала Гюремка із величного століття. Холлі стверджувала, що він не дозволяв їй йти на лікарняний, і в неї був страх, що її замінять. Коли вона була на операції і відходила від цих процедур, він перевіз у дім нових дівчат. Свою першу інтимну зустріч із Хефнером вона назвала брудною і принизливою. Так само, як і всіх інших дівчат, її примушували брати участь у оргіях на вимогу Хефнера. А під час інтиму він не бажав використовувати захист. Згодом у подкасті із Бріджит Холлі розповіла, що під час інтиму він був просто як колода і зовсім не рухався. Також її дуже виснажувала ця принизлива рутина, а ще її завжди дуже засмучувало те, як під час оцих от оргій її постійно обговорювали інші дівчата. Просто в процесі, розумієте, це було дуже жорстко. Також вона розповідає, що Хефнер вів щоденник, чорну книжку, в якій він записував, скільки кому він заплатив за тиждень і коли у них менструальний цикл. Також там записувалося, коли яка дівчина має прийти до нього На ночівлю. Інша дівчина із цього будинку, Ізабела Сент-Джеймс, у своїх мемуарах зазначала, що кімнати, у яких жили дівчата, тобто загальні якби кімнати непривілейованих, були дуже брудними, меблі були дуже поганими, а матраси смердючими. Будинком бігав пес, який постійно скрізь пудив, і тому там дуже тхнуло. Також вона розповідає, що всіх дівчат постійно накачували котиком. Ну як без цього? За порушення правил вони отримували штрафи,
Невиплату щотижневого забезпечення.
які у всіх були різними, залежно від рангу. Вони не мали права покидати маєток без дозволу Хефа. Найбільш огидним ритуалом, на думку Ізабели, було вручення грошових виплат. Дівчат збирали у вітальні, і коли Хеф особисто вручав кожній гроші, він перед всіма проговорював, що йому не подобалось у їх поведінці. Гроші не можна було накопичувати, адже це, очевидно, шлях до втечі. Вони мали вкладати їх у себе, покращувати себе, купляти косметику та одяг, щоб порадувати Хефа та інших гостей. І кожного тижня у дівчат був медогляд. І ви знаєте, це мені нагадує якийсь бордель. Сандра Теодор, подруга Хефа ще із сімдесятих років, розповіла публіці, що Хеф назбирував фото, а згодом і відео, компромат на кожну дівчину, щоб тримати її під контролем. Також він знімав все у своїй спальні. Там було багато чоловіків, зірок, спортсменів, які приходили до цього борделю. Переважно Хефнер не брав у цьому участі, він лише спостерігав, адже був воєристом, як каже Сандра. Вдова Хефнера Крістал розповіла у Твіттері, що вона знищила всі записи всіх дівчат, які лише могла знайти, після смерті Хефа. Кендра Вілкінсон розповідає, що участь у маєтку Хефа зруйнувало її життя. Їй знадобилися роки терапії, і вона досі не розуміє, чому спала із цим дідом. Вона згадує, що для того, щоб прийняти участь у цих оргіях, їй доводилось напиватись та накурюватися. І смерть Хефа її зовсім не засмутила, про що вона постійно говорить. Бріджит Марквард жила у маєтку з дві тисячі третього року. До цього вона була одружена, але розлучилася. Після участі в шоу Хефнера вона знімалася в різних дрібних ролях у серіалах та реаліті, а також змагалася за приз у шоу Трампа «Стажер». Про життя в маєтку Хефа вона згадує, що той організовував оргії, де жінки почувалися як шматки м'яса, яких кидали чоловікам. Кімната, де це все відбувалося, вона описувала як хаос. У останніх сезонах шоу фаворитками Хефа були близнючки
Карісса та Крістіна Шеннон.
Вони були запрошені до спальні Хефнера на їхнє дев'ятнадцятиріччя. За це їм обіцяли розворот у журналі. Каріса розповідає, як він запропонував їй пігулку, після якої вона відчувала себе найбільш п'яною за все життя. І він почав інтимні дії з ними обома. Це було наше дев'ятнадцятиліття. Це неможливо забути. Він навіть не закінчив. Уявіть собі, як його старі руки трясуться, торкаючись вашого тіла. Це було так, наче ви займаєтесь цим із дідусем. А потім він лежав і казав: «Мої маленькі, ви мене любите».
Згодом вони розповіли, що побігли в душ і дуже довго відмивалися від всього бруду. Вдова Крістал також написала мемуари із назвою «Говори лише хороші слова». Це було кредо самого Х'ю. Вона розповідає, що Хефнер був нарцисом, і їй було дуже важко в стосунках з ним. Після його смерті вона пройшла багато років терапії. Вперше вона побачила свого майбутнього чоловіка на вечірці до Хеллоуіну у дві тисячі восьмому році у цьому маєтку. Туди вона прийшла в костюмі французької служниці. В той час вона працювала в низькооплачуваних моделінгових виступах і за порадою подруги моделі надіслала свою фотографію до видання Playboy. Після цього її запросили на вечірку, де вона одразу сподобалася Х'ю. Спершу вона думала, що це буде одноразова пригода, але вона провела у цьому маєтку десять років. Х'ю запросив її сюди, щоб вона була його постійною подругою, разом із близнючками. Крістал стала фінансово залежною від Х'ю. Також він контролював її поведінку та зовнішній вигляд. У мемуарах вона описує дивний і механічний секс із Хефнером. А побачення з ним особисто вона називала ночами із маленькими синіми пігулками, адже йому були потрібні ліки та спеціальна музика, щоб мати змогу виконати цей акт. І зрештою він зробив їй пропозицію. Вона згадує, що навіть маючи мільйон доларів в кишені, вона відчувала, що не може його покинути і він її потребує. Це відчуття тривало доти, доки вона не дізналася, що не отримує частину грошей за спеціальний телевізійний випуск, присвячений їхнім заручинам. Тоді вона зрозуміла, що бажає втекти, але щось повернуло її назад. Що саме, невідомо. І все ж таки вони одружилися у дві тисячі дванадцятому році.
І після їхнього весілля у будинку Плейбой жили тільки вона і Хеф.
Крістал вважає, що її молодість і наївність не є достатніми поясненнями її свідомого вибору. І вона відчуває відповідальність за те, що сприяла негативному зображенню жінок тієї епохи. Вдова Хефнера визнає, що він робив і позитивні речі, але також був нарцисом і мізогіном. І вона планує відмовитися від його прізвища, адже не хоче, щоб воно пов'язувалося із її особистістю.
Сьогодні вона в нових відносинах і виглядає дуже щасливою зі своїм бойфрендом.
Крістал є розпорядницею благодійного фонду Хефнера, і вона намагається виправити ситуацію, яку створив її чоловік покійний. Вона спрямовує кошти із фонду на підтримку жінок у різних проєктах. Я не знаю, чи вас здивувало це відео, що можна було очікувати від чоловіка, який організував вдома власний бордель. Я вже бачу ці коментарі, що вони самі туди прийшли, це все було добровільно. Можливо, і так, але це не відміняє того факту, що вони там страждали. Чекаю ваших коментарів про цю всю історію. Я сподіваюся, ви додасте якісь нові факти, яких я не вказала, тому що цей феномен також заслуговує багатьох-багатьох документальних фільмів, тому що є тисячі свідків, які мають що розповісти. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.